Всім добрий ранок. Знову вітаємо на молитовному служінні проєкту "Разом Плюс". Приємно бути з вами. Хай Господь благословить нашу зустріч. Вітаємо всіх молитовних воїнів. Збираємось, щоб підтримувати один одного у вірі, занести наші молитви до престолу Бога і також вивчати Слово Боже, яке дає нам надію, яке зміцняє нас в вірі. Нагадаю, що молитовне служіння відбувається щодня о 6 годині ранку. Я з вами зустрічаюсь по вівторкам, і ми маємо з вами дуже важливу, чудову тему, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. Шукаємо принципи і протягом тижня ми їх втілюємо в нашому практичному житті. Ми сьогодні з вами вже у другій книзі Самуїла, сьомий розділ. Давайте будемо читати з першого вірша. Ось що нам каже Біблія. <clears throat> Мрія, яка не здійснилась. Що робити, коли Бог нам в чомусь відмовив? І сталося, коли цар осів у своєму домі, а Господь дав йому відпочинути від усіх ворогів його навколо. То цар сказав до пророка Натана: "Подивись, я сиджу в кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою". І сказав Натан до царя: "Усе, що в серці твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою". Я думаю, ви зауважили, що важливий вірш для нас з вами, для нашої країни, що тільки Господь дає мир від ворогів. Ми це можемо бачити і на особистому рівні, на рівні наших церков, нашої країни. Тільки Господь може дати нам справжній мир від ворогів. Він дав це Давидові, своєму слузі, своїй дитині, яка була йому вірна. І у цей час, коли немає зовнішніх ворогів, Давид зміг зосередитись на таких внутрішніх питаннях, на духовних питаннях, на Божому, на принципових речах нашого життя. І він зрозумів, що недостатньо тільки перенести ковчег. Він порівнює свій дім з домом, де місце і дім, який був присвячений Богові, і в нього виникло вже таке бажання втілити мрію своїх минулих років, побудувати щось особливе Богові, щоб прославити Його, і щоб навколишні народи та і весь Ізраїль також звернули увагу на Бога, поставити його дійсно на перше місце. І дивіться, гарне бажання, гарні наміри, мотивація, йде радитись з пророком Натаном. Натан благословляє його, каже: безумовно, йди, Господь з тобою, йди роби.
З 4 вірша і далі. І сталося цієї ночі, і було Господнє слово до Натана, кажучи: «Йди і скажеш до раба мого до Давида, так сказав Господь, чи ти збудуєш мені дім на моє пробування? Бо я не пробував у домі від дня виведення мого Ізраїлевих синів з Єгипту аж до цього дня, але ходив у наметі та в шатрі. Скрізь, де ходив я поміж Ізраїлевими синами, чи промовив я хоч слово з яким із Ізраїлевих племен, якому наказав я пасти народа мого Ізраїля, говорячи, чому не збудували ви мені кедрового дому? А тепер ти скажеш моєму рабові Давидові, так сказав Господь Саваот, я взяв тебе з пасовиська, як ходив ти з отарою, щоб ти став володарем над народом моїм та над Ізраїлем. І був я з тобою в усьому, де ти ходив, і вигубив я всіх ворогів твоїх сперед тебе, і зробив тобі велике ім'я, як ім'я великих на землі. І встановив я місце для народу мого, для Ізраїля, він пробуватиме на своєму місці, і не буде вже непокоєний, і кривдники не будуть більше гнобити його, як перед тим. А від того дня, як я настановив суддів над народом моїм, Ізраїлем, то я дав тобі мир від усіх ворогів твоїх. І Господь об'являє тобі, що Господь побудує тобі дім. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Він збудує дім для імення мого, і я зміцню престоли його царства навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я його покараю людською палицею та поразами людських синів. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою. І буде певним твій дім, це царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Як усі ці слова, як усе це видіння, так говорив Натан до Давида.
Ось у видінні вночі до пророка було таке слово, яке було передано до Давида. Давайте пройдемося по таких важливих, мабуть, моментам, які є актуальними, важливими були і для Давида, і для нас сьогодні. Ну, перш за все, що для Давида він є рабом. Господь його називає, і це не є якесь приниження його статусу. Він є рабом, який повністю покорився своєму панові. Він називає Давида своїм рабом. Чи може сьогодні Господь сказати, що це от мій раб Леонід, Ольга, Павло, Марія, Світлана, Сергій, Олег, раб мій Давид? Також важливий урок. Господь знає, що в нас є на думці, що ми говоримо, які рішення приймаємо. Господь знаходиться поруч. Він реагує на те, що відбувається в нашому тілі, в нашому мозку, в нашому серці. Наші рішення, наші молитви, вони почуті Богом, бо Господь їх чує. Наступне, з цієї такої, знаєте, тривалої промови Господа ми бачимо, що Бог живе своїм народом. Він мандрує поруч з нами, де б ми не були. Як він це робив з Ізраїлем, так він і робить і сьогодні з нами. Також, опираючись на цей текст і також на промову в новому заповіті Степана, да, ми можемо сказати, стверджуючи, що Бог не перебуває в храмах. Бог ніколи не жалівся, якщо можна так сказати людською мовою, що в нього немає гарного постійного місця, храму. Також, дивлячись на от цю всю таку промову Бога вночі до пророка, і фактично це звернення є до Давида, що це можна сказати, що це є завіт, завіт Бога з Давидом. Також ми бачимо, що тут Бог в цій промові оцінює наші бажання. Він оцінив бажання Давида, він схвалив їх. Так, інша людина побудує цей дім, але Бог оцінив бажання, наміри людини, які вона не зробила, не здійснила, не втілила, але Господь оцінює гідно, щедро, благословенно наші думки, наші бажання, наші наміри, які є в нашому серці. І Він тепер будує Давидові дім. Давид хотів побудувати Богові дім, а виходить навпаки, що Бог збудовує дім Давида. Бог у цій промові він гарантував, що будуть в тебе, Давид, нащадки, що престол, влада, все воно не зупиниться, все буде продовжуватись. Також у цій промові є натяки, думки, що це буде вічним царювання твоїх нащадків, це месіанське пророцтво, безумовно, просто про Христа.
Так, причина, по якій не Давид збудує цей дім, це те, що Давид – це людина війни. Якщо дивитись на Христа, і Давид є прообразом Христа, то Христос, він в себе поєднав і Давида, да, переможця, і Соломона, людина мира. Да. Також, я думаю, що ви звернули увагу на вірш 12, де говориться, коли виповняться твої дні. Тобто Господь кожній людині, зокрема і Давидові, і нам з вами, і мені, Він визначив певні дні. Тут на землі ми не просто з вами випадково живемо. Час нашого перебування на землі, він визначений Богом. Господь говорить, коли виповняться твої дні. Тобто Господь призначив нам певний проміжок часу. Дім, слово дім – це не буквально якийсь будинок. Да? Господь каже, я побудую твій дім. Тут говориться про таку династію, да? Про народ Ізраїля в широкому такому розумінні. Ну і фактично говориться про вічну милість. Та милість моя не відхилиться від нього. Да? Вона буде навіки перед тобою. Да? Я буду з тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Вічна милість Бога до нас з вами, до дітей своїх, до рабів, які служать йому сьогодні вірно від всього серця. 18-го вірша і далі, до завершення цього розділу. Тоді прийшов цар Давид і сів перед Господнім лицем, та й сказав: «Хто я, Господи Боже, і що мій дім, що ти привів мене аж сюди? Та і це ще було мале в очах твоїх, Господи Боже, і ти говорив також про свого раба туди вдалечінь. І це за законом людським, Господи Боже. А що більше говоритиме Давид тобі? Та ти знаєш свого раба, Господи Боже, ради свого слова свого та за серцем своїм ти зробив оцю величність, звіщаючи це своєму рабові. Тому ти великий, Господи Боже, бо немає такого, як ти, і немає Бога, окрім тебе, згідно з усім, що ми чули своїми ушима. А який є ще один люд на землі, як твій народ Ізраїль, щоб Бог приходив викупити його собі за народ, і щоб установити йому своє імення, і щоб учинити вам цю величність та страшні речі для свого краю ради народу свого, якого викупив собі з Єгипту від людей та від богів його.
І ти зміцнив собі народ свій Ізраїля, собі за народ аж навіки. І ти, Господи, став для них за Бога. А тепер, Господи Боже, затверди аж навіки те слово, що ти говорив про свого раба та про дім його, і вчинив, як ти говорив. Нехай буде великим ім'я Твоє аж навіки, щоб говорити: Господь Саваот, Бог над Ізраїлем. І дім свого раба Давида буде міцно стояти перед лицем Твоїм. Бо ти, Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, об'явив своєму рабові, говорячи: збудую дім тобі. Тому раб твій здобувся на відвагу помолитись до тебе цією молитвою. Гарні слова, правда? А тепер, Господи Боже, ти той Бог, а слова твої будуть правдою, і ти говорив своєму рабові те добро. А тепер зволь поблагословити дім свого раба, щоб був навіки перед лицем твоїм, бо ти, Господи Боже, говорив це, і від Твого благословення буде поблагословений навіки дім раба Твого. Я думаю, що ви зауважили, да? Що раб, раб, раб – це ключовий момент також і цієї історії. Да? Сидяча молитва, да, ми помічаємо, що Давид сів перед обличчям Господнім, і ось ця молитва хвали, подяки, визнання. Реакція Давида, коли Господь йому відмовив, він не розчарувався, да? Він не зупинився, він не склав руки свої. Давид продовжує концентруватись на Бозі, на його справі, концентрується на позитиві. В центрі не те, що він втратив, а те, що він отримує від Бога. Ось які важливі уроки сьогодні є для нас. Душа Давида, вона повністю сповнена думками про Бога та про його народ. Він не думає про своє майно, про свою нерухомість, про свою кар'єру, про свої землі, рахунки. Його думки сконцентровані туди вдалечінь. А як буде жити народ Божий? Як Бог буде прославлятись? Також у цій такій подячній молитві прославлення ми розуміємо, що Давид визнає, що Божі плани по відношенню до нас, до кожного із нас, без виключень, вони є чудовими, вони є кращими. І він каже: Боже, зроби те, що ти пообіцяв. Нехай слово Твоє, нехай це пророцтво, воно виконується сьогодні в моєму житті. Нехай буде так. Він каже: амінь, Боже, на Твої слова.
Він каже, що я отримав відвагу, Господи, молитись так до Тебе. Ну, це сьогодні такі повчальні уроки є і для нас з вами, для наших молитов, для нашого молитовного особистого життя. Також, аналізуючи ось увесь цей сьомий розділ, ще які такі моменти ми можемо загальні побачити. Ну, безумовно, ми заглянули в серце Давида, цінності цієї людини, що він цінує понад усе, що ми з вами цінуємо, про що наші мрії, про що наші бажання, за що ми боремось, я кажу, за що ми воюємо, за що ми молимось сьогодні. Також Давид розуміє цю схему, скажімо так, да, місійної роботи. Він говорить: Господи, щоб ім'я Твоє прославилось, щоб і інші народи, щоб мільйони людей могли покаятись і прийти до Тебе, увіруватись і спасти. Також в паралельному місці, 1 Хронік, 22 розділ з 8 по 10 вірш, ми з вами читаємо, чому там дається така, ну, більш детальна причина, чому Давид не побудує. Там говориться, що Давид пролив дуже багато крові, провів дуже багато воєн. Да? Людина війни. Він цього не зробить. Зробить його син. Також у цій молитві з 18 вірша, яку ми читали, да? Така от покора волі Божої. Господь щось відкрив, да? Відкриває сьогодні нам з вами. Чи покоряємось ми цій волі? Чи приймаємо ми цю відмову з вдячністю? Боже, ти знаєш, що це найкраще. Я погоджуюсь, я приймаю. Якою б не була ця воля твоя по відношенню мене, моїх дітей, мого здоров'я, моєї сім'ї, мого служіння, роботи, проживання, країни, де я живу. Нехай буде воля твоя. По суті діла, також Господь йому повідомляє, що ця справа є доброю, але не ти її зробиш, хтось інший. І ви знаєте, це для нас, для людей, буває досить складним, коли Господь каже, що не ти, не тобі, це зробить, я довіряю, іншій людині. І ви знаєте, в нас тут природньо бувають такі, я кажу, дві реакції. Перша, якщо ні, то я зовсім нічого не буду робити. Отак ми іноді, як кажуть, встаємо в таку позицію в служінні, в житті. Ось я зовсім не буду робити, і ми опускаємо руки. Друге, ми беремось не за своє. Ми не чуємо цієї волі Божої, відкидаємо, беремось не за своє і нехтуємо своєю роботою, яку нам призначив Господь тут на землі, і для цієї роботи Господь відвів нам ці дні. І розумієте, які два моменти негативних може трапитись з нами.
Ось я думаю, що це важливі уроки. Давайте ще раз повторимо їх. Дві помилки наші. Якщо ні, то я зовсім нічого не буду робити. Да? Коли мені Господь відмовляє, я опускаю руки, я нічого не роблю. Я навіть іноді протидію тій людині, якій Господь довірив це зробити. Заздрю, да? І другий момент, ми беремось не за своє. Господь сказав, що це не для тебе, це і зробить інший. В тебе є своє поле діяльності. І нехтуємо ми в цьому випадку, якщо ми взялись не за своє, за чуже, ми своє занедбуємо. Звісно, є декілька питань для нашого роздуму. Можливо, давайте сьогодні ще вранці пороздумуємо і протягом цього тижня. Ця історія піднімає декілька важливих питань такого практичного характеру. Як розрізнити, да, оцей випадок, який стався з Давидом, від наших добрих намірів? Да, ми теж щось хочемо добре зробити. Господь каже, ні. Як розрізнити? Як взнати, що ця добра справа, вона не згідно волі Божої? Як ви дієте? Можете написати, будь ласка, нам в коментарях під цим відео, якщо ви дивитесь нас в записі, як розрізняти, да, оці справи, як ви це робите? Що для нас сьогодні є пророком Натана? Який є сьогодні канал комунікації з нами? Да? Слово Боже, обставини життя, поради людей, слово пастора, Біблія. Будь ласка, будьте активними, напишіть це. Ну і ще таке природнє питання, яке для нас сьогодні дається для роздумів. Якщо Давид, ну, в якійсь мірі, можемо сказати так, помилку зробив, да? Да? Його поправляє, да? Господь через пророка Натана, то чому Господь і благословляє цю людину, яка, ну, дещо невірно, да, зрозумів в своєму житті? Да, в якійсь мірі це була помилка, ну але чому Господь благословляє? Що Господь цінує насправді, навіть якщо ми допускаємо помилки в нашому житті? Я думаю, що ці питання є великими, серйозними, ґрунтовними, які варті наших молитов, наших роздумів. І я пропоную зараз також об'єднатись в молитві, звернутися до нього. Давайте ми помолимось. Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні, що Ти пробудив нас сьогодні по милості Твоїй, і Ти дарував нам новий день, новий ранок, бачити один одного сьогодні, читати Слово Твоє. І ми, Господи, захоплюємось серцем Давида. Ми бажаємо, Господи, переживати подібні досвіди сьогодні з Тобою. Ми знаємо, що Ти нас чуєш, що Ти нас розумієш. І для Тебе є важливим навіть не наші вчинки, а те, що ми бажаємо, про що ми мріємо, наші наміри, наші бажання. Боже, сьогодні ми просимо, щоб через Слово Твоє Ти змінив наші мрії. Ми, Боже, бажаємо більше думати про справу Твою, про те, як прославити Твоє ім'я, як догодити волі Твоїй.
Дорогий Господь, сьогодні ми взяли дуже багато практичних уроків для себе. Надихни нас втілити їх у практичне життя. Велике прохання, щоб ми були людьми, які визнають Твою милість, людьми вдячними. І навіть якщо ти на щось кажеш ні, допоможи нам це прийняти і сфокусувати сьогодні на позитиві, на тому, що ти зробиш для нас в майбутньому. І ми цінуємо твої плани по відношенню до нас. Благослови учасників ефіру, тих, хто буде дивитись у записі, благослови нашу церкву, країну. Боже, захисти нас. Молитва наша і подяка за все тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.